Всім привіт! Сьогодні на огляді ось такий електрик. Він вже з дисплейчиком, ручка керування з сигналом. Швидкості переключається тут. Світло є. Також задній стопік реагує на сигнал тормоза, коли відключається мотор. Сідушка комфортна, з амортизацією, акумулятор з'ємний, гальмо дискові, обода подвійні, каретка картридж, шатуни фірми Провил, Shimano, перекидка, як і зірочка, і оригінальний моторчик MXUS на 500 Вт. Ось такий капунчик. Є в різних кольорах, є в різних комплектаціях по акумулятору та по двигуну. Що кому сподобався такий байк, звертайтесь за консультацією та за придбанням.